Але що ж робити, якщо потрібно бути зовсім непоміченим? Якщо від цього залежить не лише твоє життя, а й майбутнє країни? Зараз я вам хочу трошки розповісти про одну круту ініціативу, яку розробляють наші українські підприємці. Інформація подається не на правах реклами, але вона є неймовірно важливою в цей непростий час. Berloga Магаз – вітчизняний виробник туристичного спорядження, який уже більше 10 років активно завойовує український ринок, на даний момент займається розробкою нового спорядження, що дуже сильно допоможе нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Вони тестують комбінації різних тканин, щоб створити унікальну конструкцію, яка маскуватиме від приладів нічного бачення та тепловізора. І не просто на 50-100 метрів, а впритул. Такого спорядження ще не було на українському ринку. На матеріали і тестування потрібен немаленький бюджет, тому якщо ви хочете підтримати ініціативу, Berloga Магаз пропонує придбати акційні товари і 100% виторгу підуть на розробку захисту для військових. Або можна зробити для них донат. Банку і посилання на виробника я залишу в описі до відео. Буду дуже вдячна кожному, хто зможе доєднатись до такої неймовірно крутої ініціативи. Це те, що справді зможе допомогти нашим близьким, які зараз боронять Україну.